Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина». З початку року вже понад 200 жителів Житомирської області скористались можливістю отримати ваучер на безоплатне навчання, щоб опанувати нову професію. Про це інформує Житомирська обласна служба зайнятості. Зазначається, що ваучер дає безкоштовне навчання за однією зі 155 професій та спеціальностей. Також це можливість підвищення кваліфікації або перепідготовки в ліцензованих закладах освіти. До слова, торік свої професійні навички та вміння покращили близько 2200 жителів області. Найбільше користувалися попитом професії психолога, медсестри, кухаря, водія та робітника фермерського господарства. Громади Житомирської області отримають понад 70 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів. Найперше отримають транспорт військові ліцеї, школи, що втратили автобуси через війну, заклади, які приймають учнів зі зруйнованих шкіл, та опорні школи та громади, де організовано довезення дітей. Чемпіонкою України з легкої атлетики стала Вікторія Войтюк з Бердичева. У Львові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2008-2009 років народження. Участь у ньому взяло 634 спортсмени й спортсменки із 23 регіонів України. На ньому Вікторія Войтюк, яка тренується під керівництвом заслуженого тренера України Олександра Гаврилюка, здобула перемогу у бігу на дистанції 800 метрів. Під час коментування свого переможного виступу юна спортсменка анонсувала, що наступний старт, можливо, буде ще цієї зими, а далі вже готуватиметься на літній сезон. Лише трішки не вистачило, щоб потрапити до трійки призерок стрибунців в висоту Мілані Вакуліній, вихованця заслуженого тренера України Сергія Шеремета. Землячка посіла четверте місце з результатом 1 метр 60 сантиметрів. В Бердичеві відбувся третій районний етап змагань з черлідингу. Цей видовищний спорт межує з танцями, гімнастикою та акробатикою. З 10 громад Бердичівського району свої команди представили майже всі.
Рівень підготовки команд був різний, але всі дівчата старались і всі отримували підтримку оплесками. Згідно результатів журі, яке оцінювало виступи, перше місце на змаганнях виборола команда «Бойові комарі» гімназії номер 17 Бердичівської МТГ. На другому місці команда «Флеш» Андрушівського ліцею номер 1 Андрушівської ОТГ. А на третьому посіла команда «Ружани» Ружинського ліцею Ружинської ОТГ. Студент Житомирського державного університету імені Івана Франка Данило Сич став чемпіоном України з сучасного п'ятиборства. Хлопець виборов бронзову медаль чемпіонату серед дорослих. Про це повідомляє прес-служба університету. Там зазначають, що змагання стали успішними для студентів факультету фізичного виховання і спорту ЖДУ, які продемонстрували високий рівень підготовки та здобули кілька нагород. У селі Негребівка Радомишльської громади представники Київського кобзарського цеху, серед яких переселенці з Запоріжжя, приїхали з Київщини і влаштували майстер-клас на березі озера. Таким чином, митці долучилися до екоакції на підтримку жителів 6 місцевих сіл, які виступають проти розробки в районі озера кар'єру доломітів. Про це Суспільному розповіла представниця ініціативної групи одного зі старостинських округів, жителька Негребівки Альбіна Никоненко. За її словами, жителі побоюються, що через розробки цього кар'єру у навколишніх селах з початком робіт з криниць та свердловин зникне питна вода. Також роботи можуть завдати шкоду господарствам. На плантаціях поруч вирощують різні культури, в тому числі і лохину. А в селі Товсте видобувають воду, а у річці, яка поряд з озером, розводять рибу. Тож кобзарі-переселенці самі знайшли їх та запропонували свою підтримку. Упродовж 3 годин кобзарі грали на озері, а також влаштували майстер-клас із вирізання з дерева кобзи, до якого з цікавістю долучилися і дорослі, і малі. Активісти організували свого роду толоку з прибирання, а потім частували всіх козацьким кулішем. У селі Гальчин Гришковецької громади відновлюють історичну садибу початку 19 століття, яка раніше належала шляхтичу та козаку Михайлу Чайковському. Маєток довгий час використовувався як школа. Нині ж тут працює культурно-мистецький простір «Чайковський Спейс».
До 2019 року будівлю садиби використовували як школу, але через недостатню кількість учнів навчальний заклад закрили. У 2022 році завдяки гранту «Мріємо та діємо» від USAID почалися відновлення садиби. Наразі будівля в стилі пізнього класицизму використовується для проведення масштабних заходів. Один з них – гастрономічний фестиваль «Білий борщ і не тільки». Це велике етнографічне свято з українськими піснями, традиційними стравами та народною культурою, на який приїжджають жителі сусідніх громад. Нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. До зустрічі!